Будемо продовжувати славити любов нашого Господа Ісуса Христа. Я прочитаю знакоме нам місце Писання, але сьогодні Господу угодно, щоб я його прочитав. Ми будемо дуже уважні, де на чому буду зупинятися. І просто Ісус Христос є начальник і виконавець нашої віри. Так? Так є написано. І Слово Господнє говорить, щоб ми дивилися на Нього, на начальника і виконавця нашої віри Ісуса. І тому я читаю Євангелія Святого Івана, 13 розділ, і хочу бути дуже уважним. Коли я розмишляв над цими словами, мені Господь давав деяке таке, знаєте, ще доповнення, тому що коли читаєш Слово Господнє, ти його читаєш, кожного року перечитуєш, можливо, і два рази на рік, а можливо, деколи такі місця є, що ми читаємо і кожного місяця, но Господь дає откровення. І ми сьогодні дуже багато чули про віру, яку вона грає велику роль в житті людини, бо без віри догодити Богові не можна. І Авраам повірив, але він не тільки повірив, він встав і пішов. А якби він тільки повірив і на місці оставався, ну толк би був все, ніякий. Якщо ми з вами віримо в Слово Господнє, ми щось повинні робити. А якщо ми нічого не робимо, віра мертва. І тому хочеться зараз читати, а ми слухаємо всі. Я ще раз для себе читаю так само. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година Його перейти до Отця з цього світу, і наголос сильний хочу зробити зараз, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Брат і сестра, от сьогодні я отримав таке слово. Можна любити до кінця, як Ісус Христос полюбив своїх до кінця. А можна кожному із нас любити, но не до кінця. Ще чуть-чуть щось недолюблювати. Ну можна чи не можна? А Ісус Христос полюбив своїх, ті, які жили на цьому світі, до кінця полюбив. Все, там же Він нічого не оставляв. Він же полюбив такими, як вони були. Брат і сестра, сьогодні це слово, воно мене, ну, як кажуть, заділо. Як я сьогодні люблю?
Любіть один одного. Сьогодні ми чули заповіді, де брат говорив. І Ісус Христос прикладом цьому до кінця полюбив своїх. І зараз Він буде давати докази своєї любові. Да? Ми можемо любити словом і язиком. Так Слово Господнє говорить. Любіть не словом, ані язиком, але ділом і істиною. Знаємо ми всі це місце Писання, да? І тому це є дуже серйозно. І ще Слово Господнє говорить, що все нехай у вас робиться з любов'ю. Все. До віруючих людей. Таке послання. Ми перевіряємо. Я йду далі, бо я хочу трошки прочитати про те, як Ісус Христос дав доказа під час вечері. Вони мали вечерю, вони мали старозавітню, бо Ісус Христос сьогодні, брат підмічав, Він був один із тих в людському тілі, який виконав закона. І я прочитував на протязі цієї неділі якраз римлянам оце також послання. І Ісус Христос, Він був і виконав закон, і Він був кінець закону Христос, є написано. І Він приніс нову заповідь у своїй крові. Слава Господу! І тому я читаю, він старозавітню справляли Пасху, він участвував в цьому. Потім я буду чуть пізніше читати, як воно це все відбувалось. Під час вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, під час вечері, да, ще не закінчилася вечеря, устає від вечері, здіймає верхню одежу, бере рушника, підперізується. Потім налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Підходить до Симона Петра, значить, він першим не йшов до Симона Петра, бо почав, обмиває, витирає, а тут до Петра приходить. А той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Знак запитання тут стоїть, тому що омовення ног людині – це треба на коліна стати, це треба смиритися. І Петро все ж таки сказав одного разу, що Господь мій і Бог мій.
Ти, Христос, Син Бога живого. І каже, не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. І Петро не хотів, щоб йому Син Божий, який з неба зійшов, його Спаситель, обмивав ноги йому. Настільки він же, недостойним рахував себе. Но далі ми слухаємо, коли Ісус Христос до нього промовив, ми бачимо реакцію далі, бо ми деколи теж багато речей не розуміємо, як сьогодні брат говорив про 70 учнів, які не зрозуміли науки. І я думаю, що і ці 12 теж не зрозуміли, які осталися з Ісусом Христом. Вони також їм не зрозуміло було. Но вони осталися, вони не пішли. Ми деколи не розуміємо речей, але ми все ж таки йдемо знову до Ісуса. До того, який відкриває, до того, який об'являє. І Слово Господнє говорить, якщо вам не зрозуміло щось, пробувайте втім далі, а Господь вам відкриє більше. Чуєте? Ну, якщо ми оставимо Господа, не захочемо, щоб Він нам відкривав, ну ми ніколи більше нічого не будемо знати. І далі Петро говорить тут, що ти, Господи, митимеш ноги мені. Ісус відповів, промовив йому, що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Говорить до нього Петро, ти повік мені ніг не обмиєш. Я думаю, йому потрібно було потім каятися після цього. Ісус відповів йому, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. До нього проказує Симон Петро, Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і знову ж наголос я ставлю, і ви чисті, та не всі. В той момент там знаходився Юда Іскаріотський, тому що і Ісус Христос до кінця полюбив їх. І там далі, бо він знав свого зрадника. Чуєте? Є тут написано? Бо він знав свого зрадника. Тому то сказав, ви чисті, та не всі. І далі, 12 стих говорить, коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він одягнув, засів знову за стіл і промовив до них, чи знаєте ви, що я зробив вам? Знак запитання знову стоїть. Відповідає сам Ісус Христос зразу. Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є учитель і Господь, це наш Ісус, слава Йому. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні, тобто російське слово говорить, то должны і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав. Я на початку говорив, дивіться на начальника і виконавця вашої віри, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. І 17 стих, я на ньому буду закінчувати, читаю. Коли знаєте це, то блаженні ви, до мене першого і до тебе, брат і сестра, якщо таке чините. Да, в тому є також багато між людьми, званими віруючими, непорозумінь. Одні преобразно роблять, інші фізично роблять. Но саме важно, коли знаєте це і робите це, то блаженні ви. Чуєш, брат і сестра? Багато в Слові Господньому написано про блаженство. І якщо ми сьогодні хочемо ще одним блаженством скористатися, ми можемо це зробити. Ісус Христос нам приклад дав, Він цьому участвував. І ще Ісус Христос такі слова сказав. Тут один брат серед нас бував, Ігор Щербина, я думаю, деякі ми знаємо його, і я його запам'ятав ці слова, коли він говорив, коли ми вмиємо ноги один одному, ми це робимо Ісусові. Тому що Ісус Христос сказав, що те, що ви зробили одному з найменших моїх, це мені ви зробили. Можу чуть-чуть я підітожити таке, те, що я прочитав, щоб ми з вами любили до кінця своїх, як Ісус Христос своїх полюбив. Хто свої? Брат і сестра. Всі ті, хто слухають Слово Господнє і його виконують, ми є свої один одному і для нашого Господа Ісуса Христа. І по прикладу Ісуса Христа ми будемо це робити, так як зробив Ісус Христос, бо Він залишив приклад. Він перший у всьому. Сьогодні брат нагадував, Він перший у всьому. Брати і сестри, і на протязі всіх віків, да, на протязі всіх віків і по сьогоднішній день є відхилення, є люди під себе підстраюють все. Но тут дуже все зрозуміло і наглядно все написано. І ніколи не сумніваємося, що, і я думаю, кожен із нас, ми хочемо бути ще раз сьогодні блаженними. Да? І тому, Господі, допоможи. І ми не маємо права ніколи нікого, я також в посланні до Римлян, там є написано, судити чужого раба.
Ми є раби Господні, і наскільки кому Господь відкрив, настільки той робить. І він на такому рівні стоїть, а Господь знає, як свого раба піднімати, як свого раба благословляти, як свого раба, як йому відкривати. І тому ми всі перед нашим Господом, йому вся слава. Ми зараз помолимося, помолимося і за омовення ног, хто буде участвувати, і прославимо ім'я нашого Господа. Амінь. Скажемо нашу слава нашому Господу, що нам приємно тут бути, і ми щасливі люди, тому що ми повірили одного разу і продовжуємо вірити. Бо якщо б ми не вірили, ми б сьогодні тут не були. І ми з вами робимо, стараємося робити все по Слову Господньому. І коли ми робимо по Слову Господньому, Господь стоїть за Словом Своїм. І ми переживаємо благословення, ми тішимося і живемо надією, що не тільки на цій землі ми уповаємо на нашого Господа, а знаючи, вірячи в Слово Господнє, що ми наше життя на небесах. І тому, поки ми на землі, ми повинні волю Господню виконувати на цій землі. А там же Господь все приготовив, нам вже нічого не потрібно буде переживати, як там, що там, лиш би там бути. Слава Господу! І тому <clears throat> я читаю Слово Господнє, яке нам говорить про те, як Ісус Христос встановив новий заповіт у крові. І брат сьогодні, запитання люди задають, він говорив про це, в якому ми заповіті. А ми в заповіті новому, в крові Ісуса Христа. І тому Ісус оставив цю заповідь, щоб і через Павла апостола в посланні кожного разу, кожного разу люди вибирають сьогодні дні, часи, години, але всякий час, кожного разу, коли будете це робити, коли ти будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщайте. А чому це так цінно? А тому що Він пішов на смерть, щоб ми мали життя. От і відповідь. І тому ми повинні це робити і будемо всі віруючі люди це робити аж до приходу Господнього. І я читаю, як це було, трошки я читав про вечерю чуть-чуть вже сьогодні, як Ісус Христос був своїми учнями, а тут євангелист Матвій записав, Євангелія Матвія 26, 26. І я Буду читати. Як вони споживали, тобто були на вечері, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і дав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, тобто їжте, це тіло моє». Це все є таїнство віри, і ми повинні вірою це все приймати. Бере хліб, благословляє, тобто молиться, ламає і дає своїм учням і говорить: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Я читаю, як написано. Нам потрібно вірити в це Слово Господнє. Я прочитаю рівно ж і далі про чашу. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм. Бачимо, що Ісус Христос окремо це зробив. Спочатку помолився над хлібом, роздав, а потім бере чашу і подяку знову вчиняє, <clears throat> і дає їм, учням своїм, які були з ним там на Тайній вечері, і сказав: «Пийте з неї всі». І далі 28-й віршик говорить наголос: «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду винограднього аж до дня, коли з вами його питиму в царстві мого Отця». І вчора я нагадував це місце, де російський переклад говорить, що я буду пити з вами новое вино в царстві мого Отця. Слава нашому Господу! От яку надію вселив Ісус Христос для всіх тих, хто повірив, хто прийняв і сьогодні приймає. І ми з вами будемо зараз приступати по Слову Господньому до цієї заповіді. Я відкрию, потім підемо свіжу руки, і ми будемо приступати до цієї заповіді по Слову Господньому. І так як я прочитав по Слову Господньому, ми чули, що, знаходячись разом із своїми учнями, він одну вечерю звершає, старозавітню Пасху звершає, а потім він встановляє новий заповіт у крові своїй. І як євангелист Матвій записав, я прочитав, що він бере, він взяв хліб, він його ламає, розламав, Спочатку поблагословив, потім розламав, а тоді роздавав своїм учням. І ми будемо зараз по прикладу нашого Господа так робити. І тому я хочу, щоб ми зараз піднялись на наші ноги, і ми будемо молитися. Господі Боже, Ісусе, Спасителю наш, пастир наш, Агнець Божий, ми до Тебе, ми по прикладу Твоєму, як Ти встановив цей новий заповіт у крові своїй. І зараз, Ісусе, ми по прикладу Твоєму молимо Тебе за цей хліб, який я держу в своїх руках. Ти взяв і Ти благословив. І нам зараз благослови, Господі Боже, і розломавши, допоможи нам приймати як тіло Твоє, бо Ти взяв, благословив, розламав і подав, і сказав: «Прийміть, їжте, се тіло моє, що за вас ломиться». Да, Господь, це так було побите, це так було поламане, Господі, тіло Твоє, бо так Слово Твоє говорить, і євангелисти описали, і так було. Ти віддав життя своє, Ти помер за нас, щоб ми, віруючи в ім'я Божого Сина, мали вічне життя і жили вічно. Слава Тобі, честь Тобі, прослався в цьому служінні. Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Можемо співати зараз псалом.
4:1-6. Господь когда. Господь, когда ученика ты сын свою.
І тому в цей час кожен із нас, хто являється членом Христової Церкви, де ми повірили в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, прийняли водне хрещення по вірі, і ми війшли в число Христової Церкви. Сьогодні, якщо ви маєте повний мир, до кінця любите, нехай Господь благословить нас в цьому прийнятті тіла нашого Спасителя Ісуса Христа. Як Ісус Христос сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Так як я читав Слово Господнє, і ми чули, так само і чашу Він взяв по вечері. І я хочу по прикладу Господа також звершити це. І, чинивши подяку, ми будемо дякувати нашому Господу, що Він дав нам таку можливість, і Він помолився за чашу, і ми будемо зараз благати нашого Господа, щоб Він і нам благословив цю чашу. І будемо пити після цього, як кров Сина Божого Ісуса Христа, бо Він сказав: «Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Молимося.
Господи Ісусе, вся слава Тобі, Агнець Божий, алілуя. Алілуя, Ти кров свою пролив, Ти кров'ю своєю викупив кожного із нас і кожного племени і язика, алілуя, керба, тире, бетере, бетере, бетера, дара, бере. І в сьогоднішній день є велика перемога в крові Ісуса Христа, сила крові, алілуя, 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 Господи Боже, Ти встановив цей новий заповіт у крові своїй, кирги віди кенджен черба дара бадаре, і Ти на всі віки залишив цю заповідь. Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Вона була пролита за мене, вона була пролита за кожного віруючого. Алілуя, алілуя, алілуя. І зараз благослови нам цю чашу з вином, щоб ми приймали, Господі, і щоб воно принесло благословення нам. Рабеш керга бадакола рабатарі бере. Тобі хвала, Тобі слава, прослався, Господі, надальше в цьому служінні. Тобі честь, Тобі поклоніння, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Ісус Христос сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту». І ми, по прикладу нашого Господа, будемо це робити.